Друзі, всім доброго ранку. В Кривому Розі ми сьогодні зустрічаємо ще три автомобіля наших клієнтів, які ми купували на аукціонах в Сполучених Штатах і привезли в Кривий Ріг. Будемо відновлювати їх під ключ. Перший наш проект — це ось такий Nissan Rogue, куплений за три тисячі п'ятдесят доларів на американському аукціоні. Другий — це Audi Q п'ять, але це не просто Audi Q п'ять, це Audi Q п'ять плагін гібрид заряджаємий. Купили ми його на аукціоні за п'ятнадцять тисяч сто доларів. Лючок зарядки для нього, а з того, з правого боку, лючок для заливки топлива. І третій пацієнт — це гібридна Honda C R V дві тисячі двадцять третього року, куплена за одинадцять тисяч двісті. Зараз ми їх розвантажимо, з тими двома машинками буде трішки простіше. А з Хондою вона без колеса, бачите, вона стоїть на тележці, тут пошкодження по ходовій частині. З цим доведеться трішки погратись, але ми легких шляхів не шукаємо, тому зараз розвантажимо спочатку ті дві, а потім будемо знімати цю і покажу вам вже трішечки більш детально по ним коротенькі огляди, друзі. Rogue вже на землі, Audi вже на землі. Що тут особливо показувати? Пошкодження у нас по передній частині. Акуратний, красивий, гарний удар, який не зацепив лонжерони. У нас тут треба буде бампер, хоча у нас якісь запчастини лежать ще в салоні. Роздивимось, дістанемо все, потім продефектуємо. Лонжерончики рівно, підсилювач рівно, радіатори якісь мають невеличкі деформації, але продефектуємо, подивимось, скоріш за все замінимо. Стоїть він поки тут, чекає своєї черги на ремонт. Давайте покажемо ще Audi. Цікавий проєкт у нас намічається по цьому автомобілі через те, що гібридний він, і не часто ми їх привозимо, не часто ви їх бачите на нашому каналі, хоча Audi, чесно кажучи, бачите багато. І у нас і в черзі стоїть он і ес кю п'ять, і ось ця кю п'ять, але ця гібридна, ще раз кажу. Тут ще треба буде рихтувати крило, бо пошкодження все основне скрите за бампером. Коли купуєш машину на аукціоні, якщо немає досвіду, якщо ви на цьому не розумієтесь, то вам може здатися, що тут ремонту на півтори-дві тисячі доларів і все, полетіли. Але тут ремонту буде трішечки більше, тому що, ще раз кажу, все основне пошкодження скрите ось там за бампером, треба буде його знімати, треба буде займатися рихтовкою, відновленням. Як це все буде виглядати і що буде скільки коштувати, я вам в огляді на своєму YouTube каналі окремо зніму, покажу, що таке Audi Q п'ять гібрид, плагін гібрид, скільки він проїжджає на батареї, яка буде витрата загальна палива. Про все це ми поговоримо, коли відновимо автомобіль, в окремому випуску обов'язково вам це все зніму. Залишаємо її поки тут і пішли ще зараз там знімемо з евакуатора C R V, який зняти буде ще та пригода. Але я вірю, ми впораємось, друзі, погнали. І наш третій пацієнт на землі. Можна роздивитись пошкодження, але в принципі ми їх бачили і так. Ще раз тут підвіска, ще раз тут двері. Немає крила, немає бампера, фара. Щось у нас лежить в багажнику, крило я вже дістав. Буду все прямо показувати. Детальний огляд з цінами, з вартістю буде на моєму YouTube каналі, оскільки виходять гібридні автомобілі, тому що це зараз популярний сегмент ринку. Ну, ми залишаємо ці всі три машинки тут, вони чекають трішки в черзі, і потім поступово будемо їх відновлювати, будемо всім показувати, друзі.